Борис Петрович народився у Лохвицькому районі, у селі Безсали. У 42-45 роках воював у складі частин та з'єднань Сталінградського, Воронезького та 3-го українських фронтів. Кавалер орденів Червоної зірки, Богдана Хмельницького, нагороджений медаллю за бойові заслуги. До війни закінчив лише 9 класів. Згадує, як тоді колись з однокласниками поїхали у Полтаву вперше на екскурсію.
Це було красиве місто з його парками, зеленими скверами, з його будинками більш двохповерховими, <clears throat> музеями. От. Ми відвідали майже всі музеї. От, і зустрічалися з полтавцями чуйними, хорошими, красивими людьми. <clears throat> І Полтава мені сподобалась настільки, що я полюбив її на все життя, і вона мені снилася всю війну.
Закоханий у Полтаву, він став одним з її визволителів. У 17 з половиною подав заяву до військкомату, ще й попросив, аби відрядили воювати обов'язково на «Катюшу». Недосвідченого юнака відправили аж на Урал вчитись на офіцера у військово-піхотному училищі. Та не судилося. Невдовзі сержант потрапив у пекло Курської дуги, у резервний степовий фронт. Ворог окупував Білгород, Харків і Орел. 5 липня 43-го німці пішли у наступ. Знаменита Курська битва тривала 50 діб.
І з нашої, і з німецької сторони воювали 1200 танків. От, там страшно, що було. Рвалися танки, рвалися їх гусениці, стволи, <clears throat> танк таранив на танк, горіли танки, горіли танкісти. Між <clears throat> ті танкісти, які вискакували з танків, з німецькими танкістами билися. І ворог програв танкову битву, і більше у нього таких успіхів не було, як до цього. А ми витіснили, <clears throat> видержавши натиск ворога, витіснили його на його позиції, прорвали фронт і пішли звільняти нашу Україну, Харківську і Полтавську область.
Горит свечи огарочек, гремит недальний бой. Налей, дружок, по чарочке по нашей фронтовой. Налей, дружок, по чарочке по нашей фронтовой.
Ну що, скоро побачимо Полтаву, яку ти так славиш. Будеш у мене екскурсоводом, підбадьорював автоматника Ковтуна командир, лейтенант Підкопаєв. Онде вже видно шляхи полтавські, аж злітали з вуст слова з Наталки Полтавки. П'ята гвардійська армія, у складі якої воювала 13-та гвардійська дивізія, впевнено проривалася до славного міста над Ворсклою.
Цілий місяць воювали за Полтаву. Чому? Тому що <clears throat> Гітлер розумів, що якщо він здасть Полтаву, до самого Дніпра ні за що було закріпити, щоб остановити наші війська. І він кинув сюди к нам під Полтаву свої дивізії із Норвегії, із Франції, із Угорщини, із Греції, майже 80% літаків. Тут страшно було бої, страшно. От. Дійшло до того, що він кинув вогнеметні танки. Вогнеметні напалмом, вони спалювали все живе. І треба витримати було це страховище. І наші воїни витримали.
Радісну новину про те, що на монументі слави переможний прапор і місто визволене, боєць почув у воєнному шпиталі. Лікувався після того, як під час розвідки ворожа куля перебила йому руку. Якби тоді автоматом не прикрив голову, зустрів би вірну смерть. Ще дві кулі влучили у диск з набоями. А коли німець перезаряджав гвинтівку, аби добити юнака, Ковтун згадав про гранати на поясному ремені. Відірвав зубами чеку і щосили кинув у ворога. Полковник запасу працював викладачем, редактором газети, податковим інспектором, бухгалтером, аудитором, 60 років трудового стажу і стільки ж подружнього життя із дружиною Марією. Донька, онук, два правнуки. А ще він оптиміст та романтик. І вірить, любов оживляє каміння.
Он напоил ее горячей кровью, живущей силой напоил, своею трепетной любовью холодный мрамор оживил. В ней вызвал трепетные чувства, навек зажег огонь крови. Какая сила у искусства, какая сила у любви.